Якщо у вас змінився номер мобільного, повідомте про це свого сімейного лікаря. Франківські медики закликають своїх пацієнтів актуалізувати номери телефонів, які вказані в укладених деклараціях. Кажуть, сьогодні це найчастіша і найбільша проблема верифікації даних в електронній системі охорони здоров'я, адже саме за допомогою мобільного можна отримати електронні скерування, рецепти та навіть лікарняні. Якщо той, що зазначений у системі, втрачено, ця комунікація не відбуватиметься.
Якщо ж телефон є неактуальний, відповідно ці всі коди приходять на той телефон, який є втрачений, і взаємодія, вірніше, лікаря з пацієнтом в ІСОС як така припиняється. Окрім того, починаючи з поточного року, обов'язковою функцією для надання медичних послуг, особливо у вузьких спеціалістів, це є створення плану лікування. Заплановані обстеження, заплановані консультації, внесення медикаментів, які буде потребувати пацієнт. Але верифікація відбувається онлайн, тобто в присутності пацієнта за допомогою актуальної смс, яка приходить на актуальний номер телефону. Тут я би все-таки просила комунікувати з лікарем, знову ж таки, щоб для того, щоб отримати все-таки той набір послуг, який вам гарантує держава. Зміна номеру актуального відбувається через Національну службу здоров'я, подекуди вона займає день, два, ну найдовше три, це якщо велике навантаження є на центральний компонент.
Окрім того, актуальність та достовірність даних пацієнтів на постійній основі моніторить Національна служба охорони здоров'я. І за лікування тих, які не підтвердили свою особу, медикам тепер не платитимуть. Цей процес, пояснюють лікарі, відбувається автоматично шляхом обміну даними із податковою та Державним реєстром актів цивільного стану громадян. Однак є ситуації, коли пацієнту таки доведеться навідатися до свого терапевта чи сімейного лікаря, аби уточнити дані.
Вже аж коли у лікаря у особистому кабінеті напроти пацієнта з'являється надпис «Потребує змін», тоді лікар кличе до себе пацієнта, береться паспорт, ідентифікаційний код, всі дані, і вони повністю у декларації звіряються покроково, по буквах, по пробілах і так далі, для того, щоб виявити помилку і її усунути. Окрім того, бувають такі моменти, коли нам висвічує помилку, що є помилка в податковій. Тобто, умовно кажучи, людина загубила документи, вона змінювала документи і технічно, умовно кажучи, це жінка, а технічно в податковій написали, що вона чоловік. І така людина є неверифікованою.
А ось термін верифікації дітей у системі охорони здоров'я, який наробив галасу напередодні 1 жовтня, продовжили до лютого 2025 року. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.